Протитанкова міна М п'ятдесят два Б може встановлюватися в ґрунт, на ґрунт, в сніг, вручну. Встановлення міни засобами механізованого встановлення внаслідок особливостей конструкції неможливе. Термін бойової роботи міни обмежується стійкістю фанерного корпусу до гниття. У разі його руйнування правильна робота датчика цілі не гарантується. На екрані буде продемонстровано встановлення міни М п'ятдесят два Б з датчиком цілі М сорок дев'ять та підривником М сорок сім вручну. Порядок встановлення міни вручну. Поставте міну на ґрунт або встановіть її в заздалегідь виконану лунку. У випадку встановлення міни в лунку верхній край корпусу міни має бути на три-чотири сантиметри нижче поверхні ґрунту. На екрані показано нестандартний спосіб виконання лунки. Дерен або верхній шар ґрунту ділиться навхрест і відкидається в сторони чотирма окремими відрізками. Такий спосіб дозволить в момент маскування міни лишити датчик цілі відкритим і не видавати його місцезнаходження характерним горбом на поверхні ґрунту.
Утрамбуйте дно лунки, щоби міна не коливалась. Відкрутіть з різьбового гнізда міни захисну заглушку. Огляньте гніздо і переконайтесь у відсутності в ньому сторонніх предметів. Дістаньте підривник М сорок сім з його футляра. Переконайтесь, що підривник не має фізичних ушкоджень, а надто чи є цілою зрізна шпилька підривника. Використовувати підривник з пошкодженою зрізною шпилькою забороняється. Примітка. Підривник не має жодних запобіжних пристроїв. І єдиний захист від мимовільного спрацювання – це досить велике зусилля, яке потрібно докласти до натискання штока підривника. Капсуль-детонатор також не захищений, і тому у поводженні з підривником потрібна обережність. Встановіть підривник у отвір для підривника у різьбовому гнізді міни. Вийміть датчик цілі М сорок дев'ять з упаковки. Огляньте його і переконайтесь у його справності та наявності ізолюючої прокладки. Використовувати пошкоджений датчик цілі забороняється.
Акуратно, тримаючи датчик цілі за корпус і тримаючи його вертикально, закрутіть у різьбове гніздо датчик цілі. При цьому не слід щосили закручувати датчик до упору, а лишити його з невеликою слабиною. Після вкручування датчика цілі міна знаходиться в бойовому положенні. Увага! Категорично заборонено попередньо вставляти підривник у порожнину датчика цілі і в такому вигляді закручувати його у гніздо підривника міни. Це небезпечно. Не натискаючи на датчик цілі, замаскуйте міну. Примітка. Після встановлення міни, заглушка, а також пакування до датчика цілі і підривника зберігаються і здаються командиру підрозділу. Знешкодження та здобування протитанкової міни М п'ятдесят два Б допускається лише за дотримання трьох умов. Якщо міна була встановлена дружніми військами, про що свідчить належним чином заповнений та оформлений формуляр мінного поля. Якщо міна весь час перебувала під прямим візуальним наглядом дружніх військ. Якщо є певність того, що супротивник не намагався виконувати жодних маніпуляцій з міною.
Якщо хоч одна з цих умов є невиконаною, знешкоджувати та здобувати міну категорично забороняється. Якщо вище вказані умови виконано, знешкодження та здобування міни слід виконати наступним чином. Обережно зняти маскувальний шар ґрунту з поверхні міни. Обережно, тримаючи за корпус і не натискаючи на хрестовину, відкрутіть датчик цілі М сорок дев'ять. Увага! Якщо датчик цілі не відкручується зусиллям рук, знешкоджувати міну забороняється. Така міна знищується на місці за допомогою підриву. Вийміть підривник М сорок сім з гнізда міни. Огляньте підривник і переконайтесь в тому, що зрізна шпилька знаходиться на місці і не пошкоджена. У противному випадку підривник подальшій експлуатації не підлягає і має бути знищений. Покладіть підривник у його футляр. При цьому зафіксуйте підривник у футлярі за допомогою двох картонних вставок. Після того, як датчик цілі відкручено, очистіть його і покладіть датчик цілі в його футляр. Закрутіть у гніздо міни заглушку. Вийміть міну з ґрунту. Очистіть її від залишків ґрунту. Увага! Пошкоджені міни знищуються на місці шляхом підриву.
Бойова робота міни відбувається наступним чином. Датчик цілі міни спрацює в момент симетричного натискання на його хрестовину з зусиллям більше двохсот кілограмів або асиметричного натискання на його хрестовину з зусиллям більше ста кілограмів. В момент натискання на хрестовину датчика цілі хрестовина в зборі з штоком та голівкою опускається донизу, при цьому зминаючи алюмінієвий ковпачок датчика цілі. Опускаючись, голівка датчика цілі тисне на натискний шток підривника. Під тиском голівки зрізна шпилька зрізається, і шток підривника починає опускатись донизу, одночасно стискаючи пружину ударника. Як тільки кільцевий виступ штока виявиться нижче кульок, останні викочуються у розширену частину штока, цим самим вивільняючи ударник. Вивільнившись, ударник під тиском стисненої пружини різко йде вниз і ударяє по капсулю-запалювачу капсуля детонатора, що викликає його вибух. Вибух капсуля детонатора призводить до вибуху проміжного детонатора міни, а від нього основного заряду вибухової речовини міни. По своїй вибуховій могутності протитанкова міна М п'ятдесят два Б еквівалентна мінам сімейства Т М шістдесят два.